Мене звати Світлана Петренко, я є аспіранткою Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Я дуже дякую кам'янець-подільчанам за прекрасне місто, за збережену історію і побажання мої до всіх молодих людей, які навчаються в прекрасному Кам'янець-Подільському національному університеті, бути мудрими, мужніми, мати жагу до пізнання, пізнавати, що є в цьому світі правдиве, жити добром, правдою і мати прекрасний результат. І особливо до журналістів, тому що вони надзвичайно відповідальні люди перед суспільством. Суспільство від них очікує об'єктивну інформацію, і мені б дуже хотілося дійсно, щоб вони стали прекрасними особистостями. Бажаю мудрості і добра.